Як тільки розпочались весняні сонячні дні, нам одразу хочеться йти до лісу по гриби, трави чи просто на прогулянку. Але, як показує практика, вибрати з нього самостійно можуть не всі. Інколи доводиться залучати поліцію і рятувальників. Тож, аби відпочиваючі ми точно не заблукали в лісі, слід дотримуватись простих порад. Для початку перед походом у ліс ознайомтеся з картою місцевості, вчіться орієнтуванню на природі, вивчіть назви населених пунктів, річок та інших водойм. Завантажте в ньому карту місцевості, котру можна відкрити без доступу в інтернет. Роздайте мапу кожному в групі та вивчіть разом цю місцевість. Переконайтеся, що кожен пам'ятає, що на сході від лісу, наприклад, є ставок, на заході село, на півночі дорога. Наступне. Обов'язково повідомте родичів чи знайомих, що ви збираєтесь у ліс. Розкажіть, а краще напишіть, коли й куди йдете, кількість людей у групі, напрямок подорожі і запланований час повернення. І, що важливо, одягайте яскравий одяг, візьміть з собою воду та ліхтарик, подбайте про аптечку. У рюкзаці кожного мають бути ліки, бинти, пластирі, знеболювальні, знежарюючі та антибактеріальні засоби, питна негазована вода і калорійні снеки і батончики. Також кожен має нести свій спальний мішок. Намагайтеся вдягатися яскраво без камуфляжу, щоб бачити одне одного. Майте при собі засоби зв'язку, за необхідності це допоможе рятувальникам швидко надати вам допомогу. Завжди беріть телефон та павербанк для зв'язку із зовнішнім світом. Якщо ж все ж таки заблукали, не панікуйте. Пам'ятайте, у надзвичайній ситуації варто телефонувати за номером 101.